Так, весільний обряд. Ось ця свіча вінчальна. Ось вона, ось, де заговарювали, сім монахів молитви читали. Ця свіча вінчальна сім монастирів пройшла, перш чим до відьми Ядвіги прийшла. І так, ваші імена зв'язую, на все життя вам пару прив'язую, весільним обрядом зв'язую. Відьма Ядвіга, сильна відьма, в 10-му поколінні сказала, вам обряд весільний прив'язала. І так, на всі ваші імена моїх підписників зв'язую, весілля прив'язую. Спалахи мелихи, зоря підранішня, ранішня, обнімається, здіймається, цілується. Так і мій сужений або сужена приїхала, прилетіла, з любої доріжки, стежки, доріги. Будем жити, любити, кохати, милувати, як зоря утрішня, підранішня, і ніколи не розходиться. Слово Ядвіги кріпке, ліпке, накріпко відьма Ядвіга зв'язує, щасливе життя кохану людину мені прив'язує. Називайте ім'я. І так, Зоя, Леся, Василь, Віталій, Олег, Божена, Марія, Дем'ян, Тарас, Аліна, Аліна, Ліана, Неля, Неоніла, Алевтіна, Жанна, Ірина, Майя, Вадим, Раїса, Галина, Інна, Лариса, Маргарита, Валентина, Леся, Ельвіра, Любов, Лізавета, Інна, Роксолана, Соломія, Аліна, Наталя, Андрій, Юрій, Мирослав, Тетяна, Людмила, Алла, Катерина, Таміла, Любомир, Оксана, Любомира, Анна, Богдана, Лідія, Лілія, Вікторія, Альона, Ілля, Катерина, Юрій, Дарина, Анжела, Світлана, Вадим, Роман, Дмитро, Денис, Леся, Владислав, Влада, Ольга, Анастасія, Сергій, Олександр, Лена, Неля, Альона, Юрій, Петро, Ксенія, Влада, Василь, Лілія, Віталій, Ольга, Оксана, Роман, Людмила, Валентина, Лариса, Люся, Тетяна, Наталія, Любов, Олена, Євгенія, Марина, Ніна, Анжеліка, Наталія, Валерія, Людмила, Соломія, Артем, Віта, Вікторія, Ольга, Ірина, Богдана, Ріма, Станіслав, Юлія, Роксолана, Руслан, Іван, Денис, Оксана, Марія, Марк, Лілія, Яна, Марина, Руслан, Катерина, Петро, Іванна, Мирослава, Мар'яна, Інна, Константин, Ярослав, Святослав, Ілона, Анна, Ліза, Ліна, Любов, Віктор, Аліна, Анастасія, Леонід, Злата, Роман, Романа, Яна, Ульяна, Тамара, Надія, Тимур, Микола, Віктор, Вікторія, Віталій, Владислав, Олексій, Мар'ян, Валерій, Маріана, Георгій, Марк, Галина, Поліна, Дмитро, Ганна, Соломія, Анна, Захар, Сніжана, Діана, Романія, Артур, Майя, Софія, Христина, Сюзана, Антоніна, Інна. Весільним рушником Ядвіга зв'язала, весільною свічою семиконечних захистів вам прив'язала на сімейне життя, на щастя. Весілля у мене, називайте своє ім'я. Буде весілля у мене, називайте своє ім'я. Весільним рушником Ядвіга мене зв'язує і на моєму весіллі у мене мене прив'язує. Слово Ядвіги кріпке, ліпке, ні ворожки, ні відьми, ні колдуну не зрушить, слово Ядвіги не порушить. 10 поколінь відьмаків за Ядвігу стоять, захист накріпко, благодать. Кого не назвала імена, пишіть під цим відео. Відео зв'язане накріпко, весільною свічею зав'язано, накріпко прив'язано. Пишіть імена, кого не назвала. Відьма Ядвіга зв'язала, накріпко прив'язала.